Так, друзі, це мої торішні ворота. Я приїхав тут на інспекцію, хочу глянути, що тут хлопці зробили. Дивимося. Бачу, вже все поприбрано. Ага. Ну, що я скажу? Так, ходити можна гарненько. Ось так вже в нас, виходить, хлопці зробили. Так, мене саме було цікаво, як вони отут зробили. Ну, дуже, дуже все чітко, класно. Підход без подрізу, те, що я їм завжди казав. Тут гарненько, бомба. О, тут у нас, дивіться, вже скільки заложено. Ще щось, мабуть, і туди заложили. Ну, молодці, пацани. Дивимося. Так, а тут теж прийомка, бо там лівньовочка у нас. Тут останній прийомник, тут, щоб чистити, ну, якщо це, от, воно виходить туди. О, дивіться, ну і хлопці сюди як гарненько все заложили. Та ти що? Так, і дивимося. О! Дивіться, як все чітко. Ціленько, гарненько підходить. Все бомба, шикарно. Ну, хлопці молодці. Бачу, вокруг втікають, не хочуть на камеру попадатися. Ну ладно, не будемо їх знімати. Ну, дивіться, лінії гарно збережені, все чітко. Ну, я тако скажу. Подушка, 10 см гарцовка, це пісок з цементом і бруківочка. Все бомба, шикарно.